Мої вітання, шановні пані та панове, я Світа і це Milady TV Shop. А пам'ятаєте, як змінилося життя у Попелюшки після правильно підібраної пари взуття? Пам'ятаєте, як їй хрещена подарувала такі кришталеві черевички і все там в неї життя забурлило, заграло. В мене є, звісно, декілька питань до цієї казки, проте сьогодні не про казку, а про справжній комфорт у вашому житті і дуже красиве взуття від нашого міледі. Друзі, дівчатка, пані, розкішні мої україночки, сьогодні для вас дуже розкішне, шкіряне, ортопедичне, дихаюче правильне взуття для ваших ніжок, щоб ваші ніженьки були щасливі і щоб ви себе відчували впевнено і гарно. Дійсно, дуже багато визначає взуття в нашому житті взагалі, і як ви себе відчуваєте на дворі, чи вам зручно, чи вам комфортно, чи вам не натерло ногу. Бо знаєте, коли буває таке, знаєте, дуже красиві якісь там мешти, а вони вам натерли ногу і немає ніякого настрою, і взагалі світ якийсь не такий. Тому сьогодні, щоб був такий світ, туфлі ОБ 375 демісезонні і розміри від 41 по 44. Дуже просили дівчатка нас більші розміри, дуже просили, тому ми для вас віднайшли справжні класні шкіряні туфлі, і щоб вони гарно виглядали, і на середню помірно широку ногу. 1900 гривень початкова ціна, і зверніть увагу, 1900 гривень – це лише початок. Щоб ціна була нижча, дзвоніть 0 800 21 14 14. В нас дуже обмежена кількість, дійсно, виробник настільки вже підійшов, знаєте, до питання, до нашого конкретного запиту зробити для прекрасної половини, знаєте, населення України жінок розкішне взуття. Так, у нас сьогодні жінки, знаєте, беруть на себе багато обов'язків. Вони не тільки красиві леді, але вони, і, знаєте, і за тата, і за дядька, і за батька, і за всіх. У нас чоловіки в багато випадках на фронті і захищають нашу Україну, слава нашим героям. А ось жінки дійсно і пішли вже в чоловічі професії, хтось вже керує, хтось вже, знаєте, сидить за кермом. І інколи, подивіться, які вони красиві, інколи навіть спостерігаю, як дівчата вже водять вантажівки. Дівчата молоді, уявіть собі. І що ми маємо? Що ми маємо? Ми маємо досить чоловічі професії, але хочеться залишатися жінкою навіть в чоловічій професії, тому дійсно взуття, ваші мешти, вони мають бути і комфортні, але ж все-таки з Не забуваємо про те, що ми жінки, з акцентом на жіночність. Що ми маємо тут? Ну, як я знаєте, як людина-акторка театру та кіно, мене в першу чергу приваблюють ось ці блисточки. Ви подивіться, Саша, подивись, яке сяєння. Ти бачиш цей блиск діамантів? Здавалося б, так? Просто якісь камінчики. А виблискує так, що мені вже хочеться, я не знаю, воно мені, звісно, велике, вже хочеться вдіти і піти, і побігти. Це резинка, це дуже функціональна резинка, така гумка, вона вам тут буде тримати, знаєте, ваш підйомчик. І якщо у вас там, наприклад, нога набрякає, одна або дві, то вона буде класно підлаштовуватись. І завдяки тому, що дуже м'яка шкіра, також така класна м'яка теляча шкіра. Вона дуже класно адаптивна під вашу ніженьку, якщо особливо у вас є така там проблема, як і в мене, як і в багатьох дівчат, набряки, так? Тобто ми там згодом набрякаємо ввечері, особливо якщо десь в дорозі. Дівчатка, ось тому давайте зробимо першу знижку для того, щоб ви були більш впевнені. Ось, будь ласка, є взірець у нас, взірець в нас є, одразу це хотіла сказати так швидко. Шкіри, бачите, ви можете тут пощупати, потрогати, зробити тести, хто які робить, хто там капає йодом, хто там підпалює. Ми не будемо робити, ми підпалювати нічого не будемо в студії, звісно, бо у нас дуже багато апаратури, в нас величезна студія і багато світла, і, знаєте, все таке легко займисте. Я б могла б зараз тут розпалити багаття, ватру, але ми цього робити не будемо. А от знижка зараз для вас буде, дівчатка, на туфлі ОБ 375 демісезонні, 1700 гривень наступна ціна. І по розмірам. Дивіться, так, колір у нас молочний. Ще раз, якщо вам там ваш точно не передає монітор, екранчик, колір молочний. Давайте будемо роздивлятися серединку. Серединка м'якенька, якщо вона виймається, да, вона виймається, дівчат. Я вийму, я не знаю, чи я назад їх поставлю. Я вам хочу показати устілку. Подивіться, устілка, вона трішки, наче бачите, з піною. Вона має свою власну амортизацію. Це дуже добре, вона антибактеріальна, вона має дихаючу основу і дуже м'якенька. Тобто, дивіться, бачите, вона достатньо така товста, бачите, вона пружна, подивіться. Тобто це справжній такий матеріал, так, ортопедична устілка. І ось так виглядає вона без устілки. Подивіться, звісно, ми так носити не будемо, але я хочу, щоб ви бачили все. І серединку, і зовні красу, і всередині, як це все гарно. І вона також ця підошва, це ПВХ, вона ще додає додаткову амортизацію. Так, це дуже важливо. Дівчатка, на розмір 41, устілка 25 сантиметрів. І вона, бачите, дуже легко вставляється, дуже-дуже легко.
На розмір 25,5 устілка, на устілку 25,5 розмір 42 см. Та на 43 розмір устілка 26 см, на 44 устілка 26,5 см. Дівчат, хочу вам ще раз показати, якщо звернути вашу увагу, так, щоб ви як правильно заміряти. Дивіться, що ми робимо? Ми беремо сантиметр. Іноді, знаєте, іноді беруть і міряють підошву. Підошва і устілка – це різні речі. Ми дістаємо, якщо у вас є такі, наприклад, якісь такі подібні мешти, ви дістаєте устілку або максимально туди підлазите сантиметром і міряєте по таким найдовшим, знаєте, як від Чопа до Луганської області. По найдовшим місцям, так? Тобто найбільша протяжність 26 сантиметрів рівно, бачите, 26 сантиметрів – це 43 розмір. Давайте звіримо. Так, це 43 розмір, 26 сантиметрів. Все чітко, вірно, вони максимально точні в своїх замірах. Ми для вас це зробили, щоб бути максимально точним. Все ж таки це взуття. Я розумію, що це не такі якісь забавки, що це не якась така маєчка трикотажна, знаєте, та, що тягнеться, чи ще щось, чи якась віскоза, а все ж таки це взуття. Повнота ноги середня та в міру повна, так? Тобто, ну, я просто пам'ятаю, от, я вважаю свою ногу повною, але в мене були в бабусі, була також, в неї був, здається, 38 розмір, і в неї була дуже широка нога, і нам було важко реально підібрати їй мешти якісь, і це була проблема. Ось ця саме пара взуття на в міру повну ногу. Ось, тоді до нас ще підійде Єгор, і ми подивимося разом вже ближче. Ой, Саша, перепрошую. Єгор зараз захищає нашу Україну, наші оператори. Ми йому дуже-дуже дякуємо в лавах ЗСУ. Слава нашим героям. Друзі, ну що, давайте зробимо ще одну знижку на туфлі ОБ 375. Ось. І безкоштовна доставка до відділення Нової пошти. Не забуваємо, що ви ну все вже згадала. І 1500 гривень! 1500 гривень, бачите? Ви маєте можливість приміряти на Новій пошті. Тому не переживайте, якщо вам раптом щось не підійде. Я вас дуже прекрасно розумію, в мене колись така була історія. Знаєте, я навіть хочу трішки похвалити наш Milady TV Shop, наш телемагазин, тому що колись я замовила собі на Нову пошту мешти. Це були туфлі, так? Туфлі на таких на підборах, досить вузькі. Мені попросили предоплату 200 гривень. Вони прийшли на Нову пошту, я її попросила консультанта відкрити все, дати можливість мені їх приміряти. І що ви думаєте? Ну, звісно, вони мені не підійшли, тому що вони були дуже вузькі. 200 гривень втратила я.
От на пустому місці, просто за те, що мені там прислали їх там з Харкова до Києва, і попросив магазин передоплату. Ми ж передоплату не просимо взагалі. Ну, тобто, <clears throat> у нас немає такого, знаєте, безкоштовна доставка. Це вона для вас. Ми сплачуємо за доставку самі. Нова пошта дарма не працює, і вони дійсно, вони молодці, вони такі бджілки, також наші друзі, ми їх дуже любимо. Ось, тому, друзі, цінуйте те, що ми робимо для вас. Це дійсно вартує конкретних коштів. Ми відправляємо за свій рахунок, ну правда, не підійшла вам пара взуття, ну нічого страшного, таке, знаєте, все-таки бізнес є бізнес, як то кажуть, ну давайте вже говорити серйозними речами. Подивіться, яке тут прошиття дуже гарне. Подивіться, яка тут, бачите, тут не просто нитка, тут, подивіться, стрічка. Стрічка, вона дуже міцна. Я не пам'ятаю, зараз не скажу, як вона називається. І вона пришита підошва до стрічки ПВХ. Тобто, навіть якщо там, знаєте, ну там десь зашпорталась, десь впала, ще щось, то у вас не буде там вирваного, там, знаєте, шматка з ваших туфель, а все буде добре, тому що максимально класно прошито. Давайте подивимося всередину, які красиві, які гарні шовчики, як гарно все прошито. У нас закріплена п'ятка. Саша, давай покажемо п'ятку. О, покажемо п'ятку, так. Вона укріплена, бачите, і за рахунок того, що в нас тут є ось такий хлястик, нам буде їх зручно надягати, вдягати, взуття вдягають, правильно? Ось, і дивіться, по функціоналу мені дуже подобається саме ось ця резинка. По-перше, вона красива, вона гарно виглядає. А по-друге, подивіться, як вона класно розтягується. Тобто давайте спробуємо ось експериментально, так, наглядно розтягнути. Наприклад, у вас дуже набрякла нога. Дивіться, що ми робимо. Хоп-хоп-хоп, бачите, і вона дуже класно розтягується. Таке саме на підйомчик. Якщо ви там десь, ну, я кажу, ідете, ідете, треба там стрімко побігти. Я не знаю, маршрутка, там, тролейбус, ще щось. Вони будуть адаптивні. Тобто це така пара взуття, що можна в них навіть і, знаєте, якщо ви там активно ходите багато, дуже займаєтесь там, я не кажу, що вони для спорту, ні. Але якщо ви багато ходите там пішки, наприклад, йдете на роботу або з роботи пішки, або просто у вас така місцевість, знаєте, що вам швидше пішки дійти, ніж їхати якимось транспортом. І вам буде дуже зручно. І, до речі, водійки, наші дівчата прекрасні, хто за кермом, так само, як і я. Ну, тут мого розміру немає, немає маминого розміру. Але хто кермує, так, то дівчатка, дійсно, це важливо обирати для керма, тобто, щоб це була і широка, така, бачите, і в нас тут є ось такі, бачите, такі наче пупиришки, тобто це дуже зручно, хто там водійки, дівчатка. Так, і це реально вам допомога буде. Ну що, давайте тоді зробимо фінальну знижку на наші туфлі ОБ375.
1199 гривень! Мої вітання, мої вітаннячко. Так, давайте передамо тоді вітання. Місто Кривий Ріг, Ірина Васильівна вже придбала не одну пару подібних таких туфель і каже, що з задоволенням замовить ще. Мені дуже приємно чути від вас такі відгуки. Це дійсно дуже красива пара взуття. Мені подобається ще й підошва. Знаєте, підошва, подивіться, яка вона цікава. Тобто, пара, нагадую, демісезонна. Тобто весна-літо, будь ласочка, ви можете, вона собі буде дихати. Дивіться, ви йдете і ну, можна не переживати, що буде склизько. Наприклад, що я звернула увагу? Сходинки. Сходинки, коли йде дощ або, ну це, звісно, не зимове взуття, ви ж бачите, що воно тут перфороване. А сходинки, коли дощ, вони настільки склизькі, особливо в банку. От я просто піднімалася в банк, і в мене були такі чоботи. Я думаю, господи, будь ласка, дай мені руку, <laughs> щоб я зараз на цих сходах не ляпнула, бо буде тут все в крові. Це дуже зручно. От правда, є такі, знаєте, трішки порушення координації в людей. Всі ми живі люди, з ким не буває. Дівчата, зверніть увагу на дуже зручне взуття. Ось. І що мені ще подобається, що тут все дихає і тут все максимально таке підлаштовується під вашу ніженьку. І красивий кремовий колір. Кремовий колір, це дійсно також, воно так робить це взуття елегантним. Ще мені також подобається, що тут, ну, не біла підошва, тому що все ж таки ми не живемо на Мальдівах, ми живемо в Україні, а в Україні то дощ, то болото, то ще щось, знаєте, і ну, хочеться, щоб зверху було таке нарядне, красиве, а все ж таки підошва, і вона, до речі, дуже легко миється. Це ПВХ. Тому дзвоніть 0 800 21 14 14, ми чекаємо ваших дзвінків. Якщо у вас якісь є запитання стосовно розміру, обов'язково ставте запитання нашому оператору кол-центру, і вони вас проконсультують. Так, давайте ще раз по розмірам. 41 розмір, устілка в нас 25 сантиметрів. 42 розмір, устілка в нас 25,5 см, 43 26 см та 44 26,5 см. Подивіться, який широкий носочок. Саша, давай покажемо. Широкий, бачите, тобто на середню і помірно повну ногу буде якраз ця пара взуття. Помірно, дівчатка, це не на супер таку повну, як я вже на початку розказувала, хто там доєднується, в моєї бабусі була дуже повна нога, в неї були проблеми з ногами, тому нам було важкувато підібрати її взуття, тобто це От середня така гарна українська ніженька. Дівчатка, дійсно дуже зручне, гнучке, шкіра. Ну, що ще казати? І ціна взагалі солодка 1199 гривень, дівчат, з безкоштовною доставкою до відділення Нової пошти брати і бігти. Брати, бігти і бути красивою і зранку, і ввечері, і на прогулянку з собакою, і десь до якогось там закладу пішли в кафе з подружкою на чашечку лате чи кави. І, знаєте, і можна і пройти і по парку прогулятися з коханою людиною під ручкою. Так? І вам буде зручно, красиво і комфортно. Найголовніше, що тут все дихає і це натуральна шкіра. Туфлі ОБ 375, дівчатка, розміри від 41 до розміру 44. Шкіра, підошва ПВХ, все дуже піддатливе таке. І 1199 гривень, будь ласка, дзвоніть 0 800 21 14 14. Ціна така лише сьогодні, тому у вас ще буквально є 15 хвилин. Не баріться, бо у нас їх просто розмітають. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні були з нами. Залишайтеся тут, у мене ще для вас є дещо дуже цікаве.